Вітаю, друзі! Пішло на рекорд. Епічні кадри підриву непереможного російського танку Т дев'яносто М «Прорив» гордості Путіна. Після влучання воїнів спецпідрозділу Нацгвардії башня відлітає на двісті метрів у повітря. Спецпідрозділ Нацгвардії застосував для ураження нову високоточну зброю. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Найпотужніші кадри обнулення ворожої механізованої колони за допомогою одних лише дронів на Вореміївському напрямку. Уся техніка в мангалах, укомплектована ребами, але навіть це не допомогло окупантам. Уся колона була повністю знищена, техніка спалена. На кадрах ви можете бачити, як дрони поражають цілі одну за одною. Неймовірна робота від наших титанів. А ось російський танк «Сарай» на повному ходу їде на позиції. Перший дрон України поражає ціль і одразу ж відбувається загорання. Але танк продовжує рух, з нього валить дим. А другий дрон вже завдає наступного удару і зупиняє величезну техніку. Третій дрон вже на поготові і добиває танк. Російська Б М П два без мангала, але прикрита гілками. Чи то маскування, чи то новий динамічний захист від дронів. Росія прогресує, аналогів немає. Один удар дрона – повне загорання техніки. А ось кадри знищення російської Б М Д два. Такого повороту подій явно не очікувала. Один дрон, вибух і моментальне загорання. Шикарно. А ось російська, ймовірно, Б М Д два і Б М П. Як ми бачимо, чергова техніка окупантів, яку кинули. Їй залишилось недовго, всього п'ятнадцять-тридцять секунд, так як дрони вже дуже близько. Ви тільки подивіться на ці детонації і на те, що залишилося від техніки. А ось російська Б М П один зет і Б Т Р вісімдесят два А. Ось що від них залишилося після точних влучень дронів. Металобрухт догорає. На цих кадрах російський танк Т сімдесят два виїхав на позиції, але не очікував, що дрон України вийшов на нічне полювання і миттєво закидав гранатами танк. В результаті ми бачимо детонацію і повне згоряння техніки Р Ф. А це російський Б Т Р вісімдесят два А у Курській області. Приховали росіяни в посадку. Але не допомогло, наші воїни дуже уважні і дуже ефективно працюють дронами. Результат потрясіння техніки на відео.
А ось російський, імовірно, Ем Те Ел Бе. Тут уже обстановка по-зимовому, часи погоди змінюються, а кинута техніка Ер Еф так само змінюється, перетворюючись на купу розбитого металу. Тим часом, торговий центр якийсь був, ялинки і туї теж потрібно буде викопати і біля штабу посадити. Блін, шкода лопати тут немає. Яке ж блювотне видовище! Визволителі Авдіївки міряються, хто більше вкраде килимів, диванів і велосипедів, що залишилися після мирного населення на тимчасово окупованих територіях.
Кафешечка какая-то была. А, торговый центр, торговый центр. А, елочки туи. М-м, тоже надо выкопать возле штаба посадить. Блин, лопаты здесь нет.
Дійшло вже навіть до освоєння дерев, які треба терміново викопати і пересадити. Цей непотріб схожий на немитих брудних дикунів, які вторглися на територію чужої цивілізації, знайшли скляне намисто і як ті бабуїни стрибають від щастя, що навалилося. Це просто жах. Друзі, свою думку обов'язково залишаємо в коментарях. А ось чергове відео для жінок, матерів Ер Еф, щоб ви розуміли, що відбувається і що чекає на ваших близьких. Скільки ще потрібно показати вам правди, щоб ви відкрили очі. Хлопчаки багато перебувають у госпіталях, вони можуть підтвердити, але вони бояться. Кажуть, що їх залякують, щоб вони не говорили інформацію.
Он тридцать первого, как его сейчас правильно соберусь, он тридцатого июня был на боевом задании, прогресс Ивановка. И в, в этих числах он взял в плен пленного. Он, он, он спас ему жизнь, он не стал его ничего делать, он сказал, говорит, а может, он кого-то наших спасет, говорит, его поменяют на, на, на нашего. Когда он вышел с боевого задания, ну, у него, конечно, здоровье пострадало, он у нас на палочках вышел, сказали, что этот, э, документы сдали.
Дружина військовослужбовця шукає чоловіка Данилова Олексія Олексійовича, який перестав виходити на зв'язок тридцять першого нуль восьмого двадцять четвертого. Востаннє був на завданні в районі Новоградівки. Жінка повідомляє, що замість пошуку її чоловіка командування оголосило його в СОЧ, а всі виплати припинилися з моменту зникнення військовослужбовця. Друзі, а ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Курська область. На південному фланзі Коренівського напрямку російські війська продовжують накати в районі Дар'їного, де бойові зіткнення змістилися в південну частину населеного пункту. У районі Новоіванівки, Погребків і Плехового зберігається висока інтенсивність бойових дій.
Борівський напрямок. Зіткнення тривають за решту Кругляківки, на захід від Стельмахівки, в районі Першотравневого і в районі Копанок. В останньому противник опублікував кадри демонстрації прапора в північно-східній частині населеного пункту. Ситуація на уточненні. Торецьк. У центральній частині міста територія колишнього заводу перейшла в сіру зону. Раніше на його території були присутні сили противника, проте були відкинуті ударами дроноводів Зе Се У. У південній частині міста противник просунувся в районі Забалка на глибину до шестисот п'ятдесяти метрів уздовж кількох вулиць. Великоновосілківський напрямок. Противник просунувся широким фронтом на захід від Золотої Ниви і Шахтарського на ділянці шириною до дванадцяти з половиною кілометрів та на глибину до чотирьох з половиною кілометрів. Північніше Ясної Поляни противник просунувся вздовж лісосмуг на глибину до двох кілометрів. Також Канада вже передала Україні Пе Пе О «Насамс». Про це повідомив міністр оборони Канади Білл Блер. Він також зазначив, що деталі не розголошуються з міркувань безпеки, але наголосив, що нова система посилить захист українських міст і змінить безпекову ситуацію. А поки у тимчасово окупованому Бердянську в росіян видалася спекотна нічка, близько опівночі в районі порту пролунав вибух, після чого виникла пожежа, а в прибережних районах Бердянська відчувався запах горілого. Пізніше гауляйтер Запорізької області Балицький підтвердив, що під атаку потрапив Бердянський порт.
Противником совершена атака управляемой ракетой по порту Бердянска. Пострадавших нет, очаги возгорания, образовавшиеся в результате прилета, погашены. Ракетная атака не повлияла на работоспособность порта. Прошу жителей Бердянска сохранять спокойствие, работает П В О, возможны повторные атаки. Нахожусь на связи с оперативными службами.
Удар було завдано за допомогою керованої ракети, а хвалене Пе Ве О, як завжди, не впоралося. І наостанок ще одна потужна новина. Вбито п'ятсот солдатів ка ен де ер, генерала Солодчука, вісімнадцять російських офіцерів та поранено тридцять три солдата зе ес ер еф. Наслідки удару Storm Shadow по Мар'їну на Курщині. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!